Відвідали сім'ю багатодітну, 9 дітей, в Золочеві. Приємно вражені, як діти гарно себе поводять, як діти гарно мають умови для життя. І дійсно бачимо, що завдяки цим батькам, які взяли на себе таку велику місію дати виховання і дати дорогу в життя, розуміємо, що це буде наше майбутнє. Бо діти – це є еліта, це діти – наш світ, і ми маємо заради них жити, працювати і думати. І сьогодні таке свято, свято Святого Миколая, ми відвідали і ще зробили таку маленьку-маленьку допомогу і таку радість цій сім'ї. Дякую всім.
А ми дякуємо вам за візит, за подарунки, за те, що створили невеличке свято для дітей.
Дякуємо за Святого Миколая в образі пана Ореста і його команди. Бо, направду, в такий складний час особливо цінуєш такі моменти, коли свято для дітей все одно має бути, і москалю не зіпсувати нашого свята. Діти, як ми вміємо дякувати? Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!